18:00 вийшла обнова. Зараз подивимось, що тут нам додали. І так, давайте коротко про головне. Зразу нам показують, що в нас новий івент буде. В івенті ми отримаємо конверсію на ППШ, що змінить ППШ, як вони описують. Йдемо далі. Ось новий револьвер 357-го калібру. Вони описують розраби, то це буде потужний такий пістолет, який буде такою ефективною дальністю і дуже великим уроном. Там буде один патрон і перезарядка, тобто один раз стрельнув і перезарядився. Наскільки він буде іграбельним, наскільки він буде швидко перезаряджатися, невідомо. Тому я гадаю, що це буде більш таки фанова зброя. Йдемо далі. ППШ, буде конверсія, будуть патрони нескінченні, можна буде стріляти до перегріву. Знову ж таки, наскільки, як вони описують, додали дамагу, наскільки там буде дистанція. Також пишуть, що вона стане значно мобільнішою, з більшим уроном та з більшою дистанцією. Наскільки це змінить ППШ, побачимо в грі. АБР нарешті понерфили, зменшили дамаг на перших двох відстанях. Тому я думаю, вона все ж таки вийде з мети. АБР нарешті 74 получив незначний баф. На дві одинички дамагу додали йому на середній дистанції. Як вони описують також, що це вони хочуть вернути цю зброю, то нею фактично не користуються, тому вони вирішили підняти її на верх таблички самої використовуваної зброї. Ну, подивимось, да, таки бафнули. Ну, бафнули так добряче, але знову ж таки це мультиплеєр. Як насправді буде гратись вона в КБшці, також треба тестити. ТР-56 AMAX получив баф, але ж знову в мультиплеєрі. Ну, такий незначний баф насправді, тобто тут по факту нічого не зміниться у AMAX, він так і залишиться, яким був. Кефір занерфили, остання дистанція, зменшили дамаг, тому кефір вже, мабуть, все. Кіло так, бафнули нехило. Кіло бафнули нехило, тому що не в меті, то десь біля неї. Дамагом все залишилось як було. XM4 тут теж насправді дамаг не збільшили, тому тут тільки дистанцію збільшили. Збільшили дамаг мультиплеєр і хедшот, там нижню частину, верхню частину. Знову ж таки, це про мультиплеєр. Це 9 зменшили дамаг, трошки, мабуть, Це9 тепер посунеться, але не сказати, що її прям занерфили. Тут незначний нерф. Джакал ПДВ збільшили дистанцію, тому, можливо, вона стане трішки іграбельною, бо бафа значного немає. Просто дистанцію збільшили ефективно. А ось компакт бафнули на другій дистанції, також збільшили ефективну дистанцію, тому, можливо, компакт залетить в мету. Треба тестити. КСВ трішки бафнули, знову ж таки, по ефективним дистанціям. Саугі теж, да, бафнули ефективну дистанцію. Можливо, ці три ППшки тепер десь будуть в меті. Компакт, КСВ, Саугі, Жакал. Ну, десь вони стануть більш грабельними. Так, і що у нас тут залишилось? Це у нас залишилась снайперська гвинтівка, і тут скорость пулі, я так розумію. Тобто баф незначний, вона стане більш мобільнішою просто і все. Тому, ну, а на цьому все.